Чудова погода, і йде сніжок, но це нам не заважає презентувати вам будинок. Одноповерховий будинок з ремонтом та технікою у Лісовій Бучі. Дивіться, в один поверх 120 квадратних метрів. Ділянка тут у нас 5 соток. Тут у нас буде ще газон, автополив, все у нас є. Вхідна група, дивіться, у нас автоматичні ворота, вже стоїть моторчик, будинок під сигналізацією. Дуже такий комфортний, дуже такий прикольний. І якщо пройти на заднє подвір'я, це у нас є окремий вхід в кімнату топочну інженерії. Будинок, нагадаю, газифіцирований з центральною водою. І пройдемо на заднє подвір'я. Дивіться, у нас є ось така крита тераса. Тут ще доробляться перила. Ділянка невеличка, але комфортна. Все дуже так яскраво зроблено. Будинок, нагадаю, 120 <laughs> квадратних метрів. Тому 120 квадратних.